Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Техніка безпеки під час пожежі. Пожежа – це лихо, під час якого вогонь виходить з-під контролю. Часто пожежі виникають з вини школярів. Велику небезпеку становлять вогнища, що розпалюють діти поблизу будівель та будівельних майданчиків. Захопившись грою, діти забувають загасити вогнище, і тоді вітер роздуває іскри на великій відстані. Інколи діти, граючись на горищах або в підвалах житлових будинків, не задумуючись над наслідками, розводять вогнища, запалюють свічки, користуються сірниками, що може стати причиною пожежі. Вкрай небезпечні ігри з легкозаймистими речовинами, такими як бензин, ацетон, лак, іншими горючими матеріалами. Подібне загрожує вибухами, а отже тяжкими травмами. Що спричиняє пожежі? Необережність у поводженні з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, газовими плитами, електроприладами, пустощі дітей з вогнем, аварії та катастрофи на підприємствах. Але поміж усіх причин виникнення пожеж головну роль понад шістдесят відсотків відіграє людський фактор. Людина є головним джерелом пожежної небезпеки в нашій державі, тому кожен повинен знати і виконувати правила пожежної безпеки. Якщо у квартирі чи будинку виникла пожежа і поруч немає дорослих, не панікуй, постарайся бути зібраним і уважним. Виклич пожежну службу за телефоном сто один. Повідом своє прізвище, точну адресу, поверх, скажи, що і де горить.
Якщо можливо, повідомити про пожежу сусідам. Невелике загоряння можна спробувати загасити підручними засобами. Якщо в будинку немає вогнегасника, крім води, яку необхідно в щось набирати, підійде мокра тканина, простирадла, рушник, щільна ковдра, підійдуть також пісок, земля, якщо вони є в будинку. Не намагайтеся загасити сильну пожежу самостійно. Намагайтеся швидше залишити приміщення. Не можна ховатися під ліжко, в шафи, у ванну кімнату. Потрібно постаратися залишити квартиру. Якщо погасити пожежу до прибуття пожежників неможливо. Необхідно з іншими мешканцями будинку, не створюючи паніки, вийти на вулицю, використовуючи для цього сходові марші або пожежні драбини між балконами. Покидай приміщення, пригнувшись якнайнижче, адже дим направляється вгору. При пожежі не спускайся у ліфті, бо може відключитися електрика. По можливості змочи якусь тканину, прикрий нею ніс і рот. Під час переходів через задимлені ділянки затримуй дихання. Варто два-три рази вдихнути дим і можна знепритомніти через отруєння чадним газом, що призведе до загибелі. Якщо потрібно когось витягнути з вогню, обв'яжися дротом, мокрою мотузкою. Вручи вільний кінець кому-небудь. Зав'яжи рот і ніс мокрою хустинкою, накрийся мокрою ковдрою або змочи одяг водою і, пригинаючись якомога нижче, заходь у приміщення. Якщо вогонь палає у коридорі, на сходах тощо, і неможливо вибратися назовні, залишайся у своїй квартирі, щільно зачини двері, затули щілини мокрими ганчірками, повісь ковдру, килим або будь-що інше на двері. В разі загоряння дверей твоєї квартири, поливай їх зсередини водою. Якщо дим проникне до квартири, пересувайся якнайнижче до підлоги, там завжди є свіже повітря. Відчини вікно або розбий його, вийди на балкон і голосно клич на допомогу. Якщо на людині горить одяг. Якщо на вас горить одяг, ні в якому разі не намагайтеся бігти. Вогонь буде розгоратися ще сильніше. Потрібно якнайшвидше скинути палаючий одяг, постаратися збити полум'я. Падайте на землю і катайтеся. Якщо поблизу є калюжа або сніжний замет, падайте в них.
Якщо перебуваєте в приміщенні, можна накинути на себе якусь щільну тканину – ковдра, покривало, пальто. Тільки залишайте відкритою голову, щоб не задихнутися димом. До приїзду лікарів не знімайте самостійно одяг з обпалених ділянок тіла. Правила пожежної безпеки в лісі. Не можна розводити багаття в жарку, суху, вітряну погоду. Розпалювати багаття слід у спеціально призначених для цього місцях. Добре, якщо біля місця розведення багаття буде вода і гілки для зупинення вогню на випадок поширення полум'я. Не бажано розводити багаття поруч з деревами. Це небезпечно і може призвести до загибелі дерев. Якщо в лісі почалася пожежа, головне не дати вогню поширитися. У разі, якщо загасити вогонь своїми силами не виходить, необхідно терміново повідомити про пожежу в пожежну службу за номером сто один. Не покидайте вогонь. Перша допомога при опіках. Прикладіть до місця опіку вологу і холодну тканину. Добре, якщо є стерильний бинт, серветки, зазвичай вони є в аптечках у водіїв. Можна змочувати уражену ділянку холодною водою. Не відривайте одяг від уражених ділянок, не змащуйте опік маслами і мазями. Чекайте приїзду швидкої допомоги. Ознаки отруєння чадним газом: запаморочення, блювота, головний біль, червоний колір обличчя, непритомність. Перша допомога при отруєнні чадним газом. Постраждалого необхідно винести на свіже повітря. Негайно викликати машину швидкої медичної допомоги за телефоном сто три. Не допускайте жартів у викликах пожежної служби. Пам'ятай, помилковий виклик може відвернути увагу пожежників від справжньої пожежі, і тоді може згоріти чийсь будинок або навіть загинуть люди. Пам'ятай, дотримання цих правил може врятувати твоє життя.